Доброго всім дня! Напередодні різдвяних свят та новорічних я готую бісквітний торт із пломбірним кремом. Причому пломбірний крем готую тільки на молоці, без додавання будь-яких сливок, тільки додам масло. І так нам потрібно одне яйце взяти, розбити в каструльку, сто п'ятдесят грамів цукру і ще понадобиться стакан молока. Яйце підбиваю із цукром до розчинення цукру. Вливаю стакан домашнього жирного молока і збиваю вінчиком до однорідності. Торт я починаю з крему готувати, через те, що найскладніша частина цього торта саме приготування пломбірного крему. І так, добре розмішала суміш і ставлю на плитку. При постійному помішуванні доводжу до кипіння і після закипання іще тридцять секунд потрібно помішувати молочну суміш. При постійному помішуванні доводимо до кипіння. І після закипання іще тридцять секунд помішуємо і відставляємо в каструльку. Молочко починає булькати отак. На індукційній плиті я готую його на потужності шістсот, тобто на невеликій температурі, на мінімальній. Я так ще помішую тридцять секунд до хвилинки, щоб наш крем загус. Вимикаю плитку і оцю суміш виношу на холод вичахати. У чашу блендера вкидаю сто п'ятдесят грамів масла. Ну, у мене масло домашнє, тільки що збила із домашньої сметани. І з допомогою міксера, вінчика, дві-три хвилини збиваю масло. Далі готуємо бісквіт. Посудину глибоку кинула чотири яйця і додаю дві столові ложки з гіркою цукру. І збиваємо вінчиком.
І збиваємо до такої консистенції, яка вже втричі збільшилася. На чотири яйця додаємо чотири столові ложки без гірки борошна просіяного або три ложки борошна і одну столову ложку крохмалу. Тоді він буде міцніший. Легенько підмішуємо знизу вгору. Отак. Спочатку можна ложечкою чи лопаточкою, а потім я обов'язково коригую рукою, щоб підібрати все знизу, щоб не було ніяких комочків, підбираю все рукою. Рукою гарно відчувається і буде добре відчуватися, коли ж маса стане однорідною. Форму змазую олійкою, застилаю бумагою і після цього виливаю бісквітну масу. Вона не повинна бути дуже густою, але обов'язково однорідною і без комочків. І формочку ставлю в ледь розігріту духовку. Тим часом продовжуємо готувати крем. У збите масло додаю суміш молочну з яйцем та цукром. Потрошку додаю і вимішую. Я переклала масло в посудинку, щоб було видно, і отак розтираю. Або лопаточкою, або вінчиком треба розтерти масло із молочною сумішшю. І потім переходимо вінчиком. Додаємо ще одну столову ложку какао І готуємо шоколадний крем. Це дуже смачний крем, виходить. Він як колись було морозиво пломбірне, один в один, навіть смачніше. Крем такий смачний, що смачніший від морозива. І отак підбитий вінчиком крем бажано винести в холод. Хоч на півгодинки в холодильник. Щоб за... Наш бісквіт добре пропікся в духовочці, і зразу ми будемо перекладати його на тарілочку. Корж ділимо на дві частинки і першу частинку змазуємо кремом. Змазуємо перший корж кремом. Викладаємо і другий корж і теж змазуємо пломбірним кремом. А так, змазали пломбірним кремом два коржі. Тепер, звичайно, у нас крошки не залишилось. Через те, як взяла сухарики звичайнісінькі, натерла на терку. І отак обтрушую наш торт звичайними паніровочними сухарями домашнього виготовлення. Булочку так от взяла в духовці, підсмажила, натерла на терку і вийшла така в нас крошка. І получився у нас такий торт цікавий. І зверху ми ще покладемо декілька ягідок із смородини. І такий получився у нас торт. І так виймаємо, розрізуємо торт, виймаємо. І такий получився він в розрізі. Якщо сподобався вам рецепт мого торта, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтесь і поставте вподобайку.